Добрий день, любі малята! Давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима. Подивіться, яке в мене гарне, красиве віконечко. Як ви вважаєте, хто його так розмалював? Так, це мороз намалював на вікні різноманітні візерунки, сніжинки. Давайте разом відкриємо віконце і поглянемо, що там. Що ми бачимо за вікном? Все навкруги біле. А чому все навкруги біле? Тому що випав сніг і все навкруги вкрилося білою ковдрою. А погляньте, хто вийшов гуляти на прогулянку? Так, діти вийшли гуляти. Давайте з вами звернемо увагу, як діти наші одягнені. Діти одягнули теплий зимовий одяг. А чому? Тому, щоб не замерзнути. Адже взимку на вулиці дуже холодно і морозець щипає за щічки. А зверніть увагу, що роблять діти? Так, діти ліплять сніжки зі снігу, ліплять сніговика, катаються на санчатах. Діти дуже люблять бавитися. Дітям дуже весело на зимовій прогулянці. Діти, пропоную трішки відпочити і обіграти вірш Грицька Бойко, який називається «Морозець». Тож повторюйте разом зі мною.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плечі мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки У нас шубки рукавички, теплі валянки у нас шубки рукавички.
Діти, а чи любите ви грати взимку на прогулянці? Так, я гадаю, що вам дуже подобається грати взимку на прогулянці, адже і дорослі, і діти дуже полюбляють бавитися на зимовій прогулянці. А на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до зустрічі!